Доброго дня! Сьогодні телевізори є практично в кожному домі і квартирі. В середньому людина сімдесят відсотків вільного часу проводить перед телевізором. Тому так важливо бути впевненим в якості та надійності телевізорів, вибираючи даний вид техніки. Сьогодні ми з вами розглянемо телевізори торгової марки Sumato, які серед регіональних мереж ексклюзивно представлені в ВМ Техніка. Sumato – найкраще рішення для поціновувачів якісного зображення. Торгова марка Sumato пропонує покупцям не тільки стильний елемент інтер'єру, але й широкий асортимент моделей різної діагоналі. Sumato являється японською фірмою, заводи по виготовленню техніки якої знаходяться в Китаї. У нас в мережі представлені чотири моделі телевізорів. Це двадцять чотири H T нуль три та тридцять два H T нуль три без Smart T V та тридцять два H T нуль S нуль один та сорок два F T S нуль три на базі операційної системи Android. Елегантна тонка рамка з пластику та компактний тонкий корпус надасть вишуканості зовнішнім виглядом. Корпус оснащений боковими та у сорок другій діагоналі центральною ніжкою та з можливістю кріплення на стіну. Розглянемо детально моделі двадцять чотири H T нуль три та тридцять два H T нуль три, які мають однакові технічні характеристики. Дані телевізори мають роздільну здатність H D Ready тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів. Вбудований Т два тюнер надасть якісне ефірне телебачення. V A-матриця, виробником якої є фірма H K S, зробить зображення контрастнішим широкими кутами огляду в сто сімдесят вісім градусів. Частота оновлення екрану шістдесят герц для ще більш плавнішої картинки. Телевізори оснащені набором, е, вхідних та вихідних інтерфейсів для можливості підключення великої кількості мультимедійних пристроїв. Вихідна потужність у двадцять четвертій діагоналі – це два динаміки по п'ять ват, в тридцять другій діагоналі два динаміки по вісім ват. Наступна модель, яку ми з вами розглянемо, це тридцять два H T S нуль один. Даний телевізор має роздільну здатність H D Ready і працює на базі операційної системи Android Open Source версії дев'ять точка нуль, що дає можливість встановити велику кількість додатків для перегляду величезної кількості фільмів. Вихідна потужність звуку два динаміки по вісім ват. Наступна модель, яку ми, яку ми з вами розглянемо, це сорок два F T S нуль три. Даний телевізор має найвищу роздільну здатність, це Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що гарантує неймовірну якість зображення.
Е, Телевізор працює на базі операційної системи Android Open Source версії одинадцять точка нуль. V A-матриця, виробником якої є фірма Sharp, забезпечує високу якість зображення з максимальною контрастністю. Вихідна потужність звуку – це два динаміки по десять ват. Отже, надійна та довговічна техніка Sumato прослужить вам не один рік та радуватиме вас високою якістю зображення та стильним дизайном.